Шановні пані і панове, доброго ранку. Я, перший заступник голови обласної державної адміністрації, хочу привітати вас з початком 13-го міжнародного економічного форуму, який, я переконаний, стане хорошим імпульсом для налагодження ділових контактів політиків, урядовців, експертів. А цьогоріч тематика форуму присвячена актуальним питанням активізації глобалізації економіки, запровадження нової якості регіональної політики. Адже в умовах глобалізації перед регіонами України постають нові виклики щодо інтенсивного освоєння нових підходів та прийомів ведення господарства, виклики щодо застосування на практиці механізмів та інструментів стимулювання соціально-економічного розвитку територій, які позитивно зарекомендували себе у світовій і європейській практиці. Більшість регіонів України, і Львівщина, зокрема, сьогодні характеризується розбалансованою структурою економіки, високим рівнем зношеності основних виробничих фондів виробничого комплексу, технологічною відсталістю, низькою ефективністю використання на місцевому рівні ресурсного потенціалу. Такі характеристики регіонального розвитку, по-перше, посилюють залежність соціально-економічної ситуації в регіонах від кон'юнктурних коливань нестабільності зовнішньоекономічної ситуації, а по-друге, зменшують мотивацію регіонів до нарощування внутрішніх ресурсів розвитку через неефективність їх перерозподілу та використання. Загальновідомо, що у загальному розвитку країн Євросоюзу велике значення відіграє сфера регіонального розвитку. Одночасно на регіональну політику в Європейському Союзі витрачається третина всього комунікативного бюджету. Це приблизно 308 мільярдів євро у програмному періоді 2007-2013 років. Дві третини з них витрачаються на заходи, спрямовані на економічне зростання та конкурентоспроможність територій відповідно до цілей програми «Європа-2020», а інша третина – на розвиток найбільш вразливих територій, левова частка яких знаходиться у нових країнах-членах Євросоюзу. На наш погляд, у зв'язку зі змінами у соціально-економічному розвитку держави, змінами у міжнародній економіці, внаслідок глобальної кризи, а також відповідно до нових пріоритетів розвитку необхідно Екоцентрувати зусилля і фінансовий ресурс на трьох пріоритетах. Перше – на створенні оптимальних умов, які б надавали регіонам можливість розкрити свій потенціал і ефективно скористатися конкурентними перевагами регіональної політики. Наступне – недопущення поглиблення регіональних диспропорцій та створення інфраструктури для співпраці різних регіонів України в рамках конкретних проєктів з метою отримання ефекту синергії від окремих регіональних ініціатив на національному рівні. І нарешті створення бази для реалізації ефективної регіональної політики, механізмів та інструментів державного управління регіональним розвитком, які б відповідали вимогам часу та проблемам, які стоять перед регіонами. Що стосується Львівської області як прикордонної території, то в контексті пріоритетів розвитку регіонів України їх вирішення буде здійснюватися з урахуванням таких орієнтирів: надання пріоритетного значення підвищенню ефективності використання енергетичних та інших ресурсів, запровадження енерго- та ресурсоефективності на місцевому та прикордонному рівні. У нас розроблена обласна програма енергоефективності, а більше як 1000 сімей користуються програмою кредитування енергоощадних технологій. Інтенсивне використання місцевих альтернативних джерел енергії і ресурсів на основі транскордонних обміну енерго- та ресурсоефективними технологіями. Активне залучення коштів програм транскордонного співробітництва для створення проєктів з модернізації вітчизняних об'єктів енергетики та реального сектору економіки. Створення сприятливих умов для підвищення ефективності вітчизняного агробізнесу, підвищення ефективності функціонування сільськогосподарських підприємств і фермерських господарств, а також поліпшення інвестиційного клімату, активізація діалогу з іноземними партнерами, робота із залученнями іноземних інвестицій і тощо. Все це потребує активізації та підвищення ефективності міжрегіонального співробітництва та Євросоюзу. Хочу зазначити, на цей рік був успішним для Львівської області щодо реалізації програм транскордонного співробітництва. Програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна 2007-2013 роки, що реалізується в рамках Європейського інструменту сусідства і партнерства, є продовженням і поглибленням співпраці на прикордонній території трьох держав. Програма, що охоплює 6 областей України – Львівську, Волинську, Закарпатську, зараз приєдналися Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненська області, пропонує унікальні можливості співпраці з нашим найважливішим європейським партнером Польщею.
На території Львівської області реалізується 8 проєктів міжнародної технічної допомоги в галузях транскордонного туризму, екології та навчання бізнесу. Затверджено на фінансування 24 проекти на суму понад 6,7 мільйона євро, а також 6 парасолькових проєктів, які спрямовані на підтримку ініціатив місцевих громад. Новий європейський інструмент сусідства і партнерства Польща, Білорусь, Україна відкриває значні перспективи для економічної інтеграції та співробітництва. Нова програма стане ще більш удосконаленим стратегічним документом, включаючи пріоритети національних регіональних стратегій розвитку, а саме підвищення інвестиційної привабливості, ефективне використання туристично-рекреаційного потенціалу, підвищення рівня життя прикордонних регіонів, охорони довкілля, розвиток транскордонної співпраці, підвищення ролі єврорегіональних об'єднань. Можна без перебільшення сказати, що запуск нових програм транскордонного співробітництва в рамках Європейського інструмента сусідства і партнерства є однією з найбільш очікуваних і знакових подій у громадському житті прикордонних регіонів. Хочу подякувати ще раз всім, хто прибув на сьогоднішній форум, побажати плідної роботи, конструктивних рішень, налагодження корисних бізнесових контактів задля добробуту та процвітання регіонів країни, а також реалізації ділової ініціативи і успішних проєктів. Дякую за увагу.